Євгене, от розкажіть для початку, яка оперативна ситуація в Олешках і наскільки Олешківський район загалом зараз росіяни використовують для ракетного і артилерійського терору, б'ючи по правому березі.
Ну, ситуація дещо незмінна в місті Олешки і в цілому в Олешківській громаді. Да, із самого міста, із населених пунктів, які недалеко знаходяться від Олешок, робляться обстріли Херсона і тих населених пунктів, що біля Херсона. Але по останній інформації, що ми маємо, вчорашнього дня багато техніки вийшло з самого міста, вийшли техніки багато із села Козачі Лагері. Це все, що знаходиться вздовж річки. Так, і вони відійшли десь туди далі від до села Радинського, це кілометрів десь на десять від, від, скажімо так, від лінії розмежування, скажімо, якщо її можна так назвати. Будують фортифікаційні споруди, укріплюють позиції далі від річки, скажімо так. Ну, я бачу, вони підходять, тому що все ж таки наші гармати добивають до них, і вони хочуть себе десь зберегти і відходять на більш вигідніші для них позиції, скажімо так.
Пане Євгене, ви сказали, що російські військовослужбовці відійшли, і так само була інформація від Сергія Хлані, що на тимчасово окуповану частину Херсонської області прибули дагестанські підрозділи Федеральної служби безпеки Росії. Чи прибувають до Олешок якісь, можливо, хтось на заміну всіх тих, хто відійшов? Можливо, ті, які більш боєздатні, вони відходять, а мобіків і тих, які не оснащені, вони все ж таки залишають в місті.
Ви знаєте, коли я сказав відійшли, це в основному відійшла техніка, дуже багато техніки вийшло з населених пунктів, але військові солдати, скажімо так, вони залишаються. Багато ен ер ерівців, ДНРівців, так, і є люди, розповідають, що немало бачать кадирівців, але я думаю, що все, все, все що таке не, не слов'янської, скажімо, зовнішності для людей, все це є кадирівці, я так думаю. Ось, тобто, сказати, що сьогодні є якась заміна, поки такого ми не бачимо.
Ну і також, пане Євгене, хотіли б вас запитати про те, як українські військові продовжують знищувати російських окупантів на лівому березі Дніпра. І тиждень тому, тиждень тому точним пострілом ліквідували техніку окупантів в Олешках. Що відомо про втрати серед орків, зокрема, і щодо цього інциденту?
Ви знаєте, сьогодні майже кожного дня проходять такі у нас санітарні вирубки, скажімо так, угрупування російських військ, військ. Тобто це проходить не тільки в місті Олешки, в селі Радинське були дуже досить добрі, скажімо так, прильоти, там і штаб був розбомблений, і склади Б К для гаубиць був розбомблений. Тобто кожного дня є позитивні, скажімо так, відпрацювання З С У. <coughs> Щодо конкретики і кількості, скажімо так, ми не можемо цього сказати, тому що не так легко сьогодні попадати до, до тих територій, які, які відпрацьовують З С У. Тобто ми бачимо, що да, було відпрацювання, ну, люди бачать, бачать, що були вибухи, і там довго були вибухи, тобто для себе розуміємо, що склад Б К все ж таки спрацював, так? Тобто так, також із технікою люди бачили, що було, було скупчення техніки, було відпрацювання, а в кількості дуже тяжко сказати, тому що не так легко попадати сьогодні туди, на, ну, підходити до тих позицій. Це по-перше. По-друге, все ж таки російські військові досить сильно відпрацьовують населення кожного дня, все ж таки кожного дня мені телефонують, пишуть, що людей забирають, вони бояться, я, я маю на увазі росіян, тобто вони хватають всіх підряд, тому що вони бояться того, що якраз наші люди це є ті очі, які нам дають інформацію, і тому вони хватають всіх підряд. Тобто для, для, для них немає різниці, хто ти, що ти, якщо десь там тільки якась натяк на те, що ти міг там бути в тому місці, де було відпрацювання З С У, людину зразу забирають. Тобто це є велика проблема сьогодні.
Пане Євгене, дійсно, терор з боку російських окупантів, на жаль, продовжується. І вчора ви також розповідали, що російські окупанти розстріляли в місті Гола Пристань Херсонської області подружню пару та їхнього дорослого сина. Чи можете ви розповісти подробиці, які вам відомі?
На жаль, я не зможу називати прізвища цих людей, але і подробиць особливо таких нема. Мені прийшла інформація, що в одному із домів будівель Голої Пристані була розстріляна сім'я. Потім інформація прийшла, що двоє було загиблих, і хлопця дев'яносто першого року народження привезли в Олешківську лікарню де, де, з пораненням голови. Тобто от, от, от така інформація. Хто, хто ці люди, ми не знаємо. Ну, прізвища то вони є, але ми не знаємо, за що, чи, яка причина всього цього, цього якраз, на жаль, нам росіяни не доповідають. Да? Для, для чого вони роблять такі звірства.
Так, пане Євгене, всі, хто коїв такі злочинні дії, вони обов'язково будуть покарані. Євген Рищук, міський голова Олешок, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам, що ви долучились до прямого етеру, і дякуємо за всю інформацію із міста Олешки.